Вельми шановне панство, знову вас вітаю. Навіска. Попрацював я скажений день з цією навіскою. Піднімає вона народ краще, чим та з заводу була. І тримає поки що краще, як та з заводу. Поїхали ми, привезли тюки, привіз він гноєрозкидач. Чому я не чіпляв сюди гноєрозкидач і прицеп важкий? Тому що гноєрозкидач іде привід від кардана. То причіпне, яке зробили тупі китайці, коли ти закладаєш сюди кардан, навіть з цим подовжувачем, воно все одно чіпляє. Там треба дуже багато вирізати, а якщо вирізати, то може вирвати отой палець, котрий там закладається в то, в то кріплення штатне. Так що не треба мені тут гнати порожняки. Я роблю так, як я вважаю за потрібним, і так я роблю. І я в попередньому відео розказав, що я не заставляю і не показую, як повинні робити ви. Я вам показую, як роблю я. А ви собі чіпляйте хоч на ніс той прицеп, хоч на дупу, куди хочете, але я буду чіпляти так, як я вважаю за потрібне. І треба буде переробити двісті разів, я буду переробляти ще двісті разів. Але я так зроблю, як мені буде зручно. Так що навіска держить, все працює, піднімає шикарно. Гноєрозкидач, його вага на навіску менша, чим того погрузчика, яким я гружу гній. Йому важче підняти той погрузчик, чим підняти той прицеп. Прицеп повний нагружений, він так, я лиш рычажок, він хоп і легонько собі підняло. Він файно все тримає. А той дишель з тими гралима, той погрузчик, то йому дуже важко було піднімати. А так воно все працює. Мій мототрактор сухенький, чистенький. Система охолодження. Вогонь взагалі. Фільтр цей, що я поставив, відстійник, супер виконує свою роботу. Зимою тут води тако. Не знаю, напевно, збирається, скоріш за все, конденсат. Холод, тепло, збирається конденсат і осідає в тім фільтрі. А в остальному все грає, все грає. До бака кришка від мотоцикла Іж. Стаканчик обрізаний, із чобота пінки поставлена прокладка, держить шикарно. Ну і приварив таку ручечку, аби можна було добре. Трошки прошмалив, там, коротше, воно таке, воно дуже-дуже тоненьке. Аби можна було його закручувати легше.
Бо так його відкручувати там треба мати нігті великі, а я нігті обрізаю час від часу, то у мене таких нема би зачепити. Бачите самі, все сухенько, усе чистенько, усе гарно, усе делікатно. О, тут все, все грає, все чистенько грає. Порівняти з Т сорок, де там все пф, тече як з корови. І мій друг також має Т сорок і сказав, що він відкапіталив його і все рівно він тече. Поставили герметики, прокладки, все новеньке, все одно воно тече. Так що цей мототрактор виконує свою роботу. Навісочка працює. Так, за такі гроші нічого ви кращого не візьмете. Кому цікаво, я повторюся ще раз і ще раз. За таку ціну, за чотири з половиною тисячі доларів, ну я так порахував, що я десь у нього тисячку вклав. Десь тисячу доларів я в нього вклав там в шестерні, в підшипники, плюс-мінус. Ну, п'ять з половиною. За п'ять з половиною вже готовий, зроблений під себе, не під когось, а під себе, то я думаю, що ви не візьмете за такі гроші такого рівня трактор. Потужний, <laughs> так як і все в нас тепер потужно. Потужний на тридцять п'ять коней, тягне як озвірілий. Купив собі ту фіру для того, аби вона виконувала всі мої потреби. І з чим? Блін, з чим цей Shifeng справляється? З цим всім справляється. Незважаючи на ці всі нюанси, які тут траплялися, я можу сказати, що для таких запросів, <laughs> як виорати там собі гектар городу, наприклад, там, закультивірувати щось, там, нарізати рівці, піти по міжряддю, таке от для там, то це, це для нього є ні про що. Я думаю, навіть і в штатній комплектації. Так, де в кого гріється він. Ну, гріється, вибачайте, там треба переробити по-любому систему охолодження. Ну, декого влаштовує, дехто дує в радіатор. У мене для нього вимоги зовсім інші. Я можу відверто сказати, він з ними справився. Він зробив то все, що я від нього вимагав.
Гноєрозкидач, тюкопрес, сіялка. Ну, сіялка то таке, сіялка, то на навіску, скоріш за все, навантаження. Фреза з скаженими темпами. Кажуть, фа, фреза не, не, не здала. А фреза вбиває вом. Ну, не знаю, може в когось вбиває. У мене такі, хто переглядає там, хто вже каже, що він давно там сидить за тими всіма відео, і він то вже то все розуміє, що у мене трактор ламається. У мене фреза била кукурузу на пни. От у Міші Кема, Міша, тобі вітанечко. У Міші Кема теж товкла, то я від нього перейняв ту, для когось, може, то дурну затію, але воно працює, воно робить. Так що, друзі, хто купив возити дупу і тримати його в шафі, в салафані, ну, то нехай вам так і буде. У мене для нього вимоги не такі, як, як ви собі думаєте. Я його з самого початку брав для того, аби він в мене працював, а не я на нього дивився збоку, який він гарний, який він червоний. Я маю трактор. Я маю трактор для того, аби собі полегшити працю. Він поламався, я взяв Т сорок. Поки працював Т сорок, я його зремонтував, і Т сорок тільки виконує такі важкі роботи, як тюкопрес, хоча я не вважаю, що це важка робота для нього. Просто зручніше на Т сорок задля того, що там, коли вже має щеплення, не зупиняється ВОМ. От за цього мені Т сорок тюкувати зручніше. По швидкостях цей краще, по, по швидкості, яка їде з пресом. От на першій передачі він їде шикарно. Ну, але як десь під'їжджає до кубки, вижав щеплення, треба швидко виключити передачу, відпустити щеплення, тоді він працює, працює, працює. Ну, це незручно, так. Ну і, звісно, гноєрозкидач. Ну, Т-сорчиком зручніше його тягнути. Плуг два по тридцять п'ять, ну, він не потягне. Один корпус, я думаю, теж не потягне. Він просто легкий, він потягне, але він легкий, він буде буксувати. Якби йому додати тонну ваги, він би потягнув. А що йому тягнути? Він тягне на першій повишеній, плуг аж фуркотить, йде на двадцятисантиметровій глибині шикарно. Коротше, тут багато є нюансів, є багато про що говорити, але це окрема тема і, і довга тема, і спірна тема для когось. А для когось це все зрозуміло. А тепер, панство, люди, дивіться, як я тюкував тесорчиком, копав картоплю цим же, це вже все після ремонтованої мною навіски. Там відео таке небагато, там трошки по кусочках, але день був дупа в милі. Всім гарного перегляду, гарного дня. Не звертайте уваги на придурків. Життя прекрасне.
Ластівочки. О, збирає, будемо давати жерти їм. А це росте, не знаю. На силу спускати чи що. Вона вже китички повикидала. А? Що робити? Наталя Олександрівна тут. Ось така вона. Суха, стебло сире, листя сухе, нічого, будуть їсти. Це на годівлю зразу зараз вже. Але воно здорове, капець. Я такого ще не видів трактора.
Другий раз там дозбираю.
Сто з копійками тюків.